Контррозвідка Служби безпеки України продовжує викривати учасників незаконних збройних формувань для їх затримання і притягнення до відповідальності за злочини проти державної безпеки України. За матеріалами СБУ до 15 та 11 років позбавлення волі засуджено терористів так званої «лнр».
Слідчі управління Служби безпеки України в Черкаській області зібрали беззаперечні докази причетності ще двох бойовиків до збройного протистояння силам ЗСУ. За даними слідства, з 2014 року чоловік приєднався до терористичного угрупування так званої «лнр», де проходив службу під позивним «Чапай». Там він отримав звання полковник та був командиром одного із бойових підрозділів. Встановлено, що під його командуванням бойовики неодноразово брали участь у збройному протистоянні силам АТО ООС на території Луганської області. Іншою пособницею терористів виявилася жінка, яка з 2014 року добровільно приєдналась до лав угрупувань бойовиків ОРДЛО. Встановлено, що вона активно бере участь у військових навчаннях, а також бойовики неодноразово залучали її до виконання бойових завдань. Нині зловмисники переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території. Наразі суд визнав бойовиків винними у скоєнні злочину, передбачено частиною 1 статті 258 прим. 3, тобто за створення терористичної групи чи терористичної організації, та призначив покарання у вигляді позбавлення волі на строк 15 та 11 років.